У Житомирі військові та члени їхніх родин можуть безоплатно вивчати теорію водіння.
Ініціатива народилася разом з патрульною поліцією для того, щоб спробувати навчити наших військових і також їхні родини, підготувати їх до здачі правил дорожнього руху, саме теоретичних занять.
Перша група осіб розпочинає навчання 23 жовтня. Заняття триватимуть орієнтовно місяць.
Пілотна група в нас вже є, які вже визначені, з якими ми вже зустрічалися разом із патрульною поліцією і проговорювали дні, коли їм зручно, години, коли зручно, і на яких це буде умовах.
Андрій Забігайло каже, родини військових потребують підтримки, і таке навчання допоможе зробити крок до отримання водійського посвідчення.
Будуть проводити поліція на своїй базі. У себе в них є підготовлені класи для вивчення теорії, у них є інструменти, у них є поліцейські, які вже цим займаються і які навчають.
Якщо ви бажаєте записатися на навчання, потрібно звернутися до управління у справах ветеранів війни Житомирської міськради, яке знаходиться за адресою Майдан імені Корольова, 5, або зателефонувати за номером 098 658 60 65. Ірина Цапун, Ілона Усатая, телеканал СК1.